Буду готувати крила в томатно-медовому соусі. Я зараз головний шеф на кухні, тому що дівчат я ще поки не допускаю. Нехай вони чуть-чуть в мене поправляться. І починаємо готувати. Крила в мене помиті, почищені. Добавляю я е, да, кетчуп до шашлика, меду, чесничок, так, соєвий соус, паприка, італійські трави. Я їх люблю всюди додати, вони до курки. І трішки горчиці. Гарненько перемішуємо. Цей рецепт не потребує довгого маринування. Але якщо є е, хвилин десять-п'ятнадцять, це більше не потрібно. Можна і зразу ложити його. А так, то ми десять-п'ятнадцять хвилин нехай постоїть. Зараз будемо ставити в духовку. Я його ще хорошенько оце промащую. Тим, як вже до готовності за хвилин десять-п'ятнадцять, я його ще раз буду змащувати, щоб воно взяло гарну коринку і смакоту. Кунжут. Посипаю його, не жаліючи. Буде дуже-дуже-дуже. Всі смакуйте, готуйте. Все, гарного вам дня!